Нульова толерантність до корупції. Я сам не брав і нікому не дозволю це робити. Мета – не брати, не давати, а хто не зрозумів – саджати. Весна прийде, саджати будемо, обіцяв виборцям Володимир Зеленський. Вітаю, друзі! Мій попереднє відео про Зеленського і його корупціонерів викликало значний резонанс серед глядачів. Втім, не тільки серед них, але й серед прихильників Володимира Зеленського. Всі вони чомусь, замість того, щоб аналізувати факти, почали живо обговорювати попередників Зеленського. Логіка дуже проста. А, а, а хіба раніше було краще? Мовляв, можна Зеленському красти, тому що крали до нього. Втім, останній корупційний скандал, який е, струсунув все наше суспільство, стосувався якраз найближчого е, оточення президента Зеленського. Мова йде про віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова. Я хочу звернути увагу, що, напевно, ця остання подія, вона вивела в лідери і встановила рекорд, який можна занести в книгу рекордів Гіннеса по кількості корупціонерів, які на сьогоднішній день працюють у владі, яку очолює Володимир Зеленський. Взагалі наші зелені очільники люблять повторювати «вперше, вперше, вперше». Ну, більша частина того, що вони кажуть вперше, воно було і до них, коли мова йде про якісь позитивні моменти. А ось що вперше вони досягли, так це те, що вони встановили повний рекорд по кількості корупціонерів. Сьогодні підозри від НАБУ має віце-прем'єр-міністерка юстиції Ольга Стефанішина, має керівник антимонопольного комітету Павло Кириленко і їхні дружні ряди поповнив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Нещодавно вся країна спостерігала за трилером під назвою «Повернеться чи не повернеться». Міністр національної єдності Чернишов, який повинен був би займатися поверненням українців за кордону, сам поїхав за кордон і не було впевненості, що він звідти повернеться. Не було впевненості тому, що до нього претензії мали наші антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро України. Для умовляння Чернишова повернутися в Україну було направлено ще одну наближену до президентського тіла особу Тимура Міндіча. Йому врешті-решт вдалося таки умовити Олексія Чернишова повернутися, але про всяк випадок Чернишов вивіз за кордон свою родину, не дуже довіряючи словам про те, що своїх не кидають. Очевидно, в нього в пам'яті вже були неодноразові випадки того, коли люди, яким гарантувалася безпека, насправді цю безпеку від зеленої влади не отримали. Втім, коли я зараз аналізую всю цю корупційну історію, я не можу звільнитися від думки, що тут щось не те.
І як так сталося, що Чернишов, одна з найближеніших осіб до президента Зеленського, раптом несподівано опинився в центрі корупційного скандалу? Вочевидь, хтось був дуже серйозно зацікавлений в тому, щоб громадськості стало відомо про проделки Фікса. Але давайте про все по порядку. Міністр е, національної єдності Олексій Чернишов у дві тисячі двадцять першому році, тобто в момент, коли починалася ця історія, займав посаду міністр, міністра розвитку громад і територій. Скорочено його називали Мінрозгром, Міністерство розвитку громад. І події, які сталися саме під час його урядування, і лягли в основу тієї кримінальної справи, якою займається на сьогоднішній день Національне антикорупційне бюро України. Отже, коротко, що сталося. Ви знаєте, що сьогодні один із найбільших бізнесів в Україні – це бізнес будівельний. Забудовники дуже зацікавлені в тому, щоб знайти земельну ділянку, отримати її у користування і збудувати там якийсь житловий комплекс. Чим більше земельна ділянка, тим більше дохід. Проблема тільки в тому, що таких вільних земельних ділянок практично не залишилося. Всі земельні ділянки комусь належать. Найкраще, якщо вони належать державі. Тоді можна домовитися з чиновниками, які державний інтерес просто поміняють на особистий. Власне кажучи, в цьому і полягала суть тієї оборудки, до якої, як нас переконує НАБУ, має відношення Олексій Чернишов. Є така собі земельна ділянка площею більше одинадцяти гектарів на вулиці Тираспольській, сорок три в місті Києві. Власник цієї ділянки – Міністерство розвитку громад і територій. Ця ділянка має сільськогосподарське призначення. Якщо подивитись на карту Києва, то це практично в центрі, за Київським зоопарком. Дуже ласий шматок землі. І звісно, що на нього не могли не покласти око київські забудовники. За версією слідства, через своїх довірених осіб забудовники вийшли на міністра Чернишова, і схема полягала в наступному. Цю земельну ділянку передають підконтрольному міністерству державному підприємству. В даному випадку мова йшла про таке собі державне підприємство «Укркомунобслуговування». Ця земельна ділянка поступає в його розпорядження, і далі уже директор цього підприємства буде підписувати інвестиційний договір з забудовником на тих умовах, про які домовляться високі договарюючіся сторони. Проблема заключається в тому, що взагалі-то земельні ділянки вільні від забудови повинні надаватися через аукціон. Але тоді на аукціоні б вилізла б реальна ціна цих земельних ділянок і майна, яке на ньому знаходиться. І тоді б довелося б в якості інвестицій, інвестицій згідно з інвестиційним договором, віддавати значно більшу частину нерухомості, яку має збудувати забудовник.
Отже, суть корупційної оборудки полягає в тому, щоб занизити вартість земельної ділянки і майна, яке на ньому знаходиться, передати його забудовнику, і частково зекономлені гроші потрапляють в кишеню тих, хто погодив цю угоду від імені держави. За версією слідства, через своїх довірених осіб забудовники вийшли на міністра Чернишова, і схема полягала в наступному. Цю земельну ділянку передають підконтрольному міністерству державному підприємству. В даному випадку мова йшла про таке собі державне підприємство «Укркомунобслуговування». Ця земельна ділянка поступає в його розпорядження, і далі уже директор цього підприємства буде підписувати інвестиційний договір з забудовником на тих умовах, про які домовляться високі договарюючіся сторони. Проблема заключається в тому, що взагалі-то земельні ділянки вільні від забудови повинні надаватися через аукціон. Але тоді на аукціоні б вилізла б реальна ціна цих земельних ділянок і майна, яке на ньому знаходиться. І тоді б довелося б в якості інвестицій, інвестицій згідно з інвестиційним договором, віддавати значно більшу частину нерухомості, яку має збудувати забудовник. Отже, суть корупційної оборудки полягає в тому, щоб занизити вартість земельної ділянки і майна, яке на ньому знаходиться, передати його забудовнику, і частково зекономлені гроші потрапляють в кишеню тих, хто погодив цю угоду від імені держави. Власне, за цією схемою розгорталися події. І коли е, земельну ділянку передали державному підприємству, і коли державне підприємство імітувало е, звернення до е, різних структур, мовляв, ми вивчаємо пропозиції на ринку, тобто всі структури, які, до яких зверталося державне підприємство, вони були під контролем цього забудовника Копистира. Звісно, що найкраща пропозиція була від самого Копистири, і державне підприємство попросило, щоб міністерство погодило ці інвестиційні умови. Але виникла проблема у зв'язку з тим, що коли вже вся оборудка була, підходила до своєї кульмінації, Чернишова звільнили з посади міністра розвитку громад і територій і перевели на роботу в Нафтогаз. І щоб новий міністр не зміг переглянути чи заблокувати ці дії, він в останній день перебування на посаді підписав наказ, яким дозволив, створив робочу групу, і державний секретар Володін, він повинен був вирішити, хто найкращий інвестор, і погодити для державного підприємства е, угоду про, із забудовником про інвестиційну діяльність. Власне, так і сталося. І державний секретар – це єдина, єдина людина, яка після звільнення міністра не підлягає звільненню, її звільнити дуже складно. Хоча Володін потім пішов до Чернишова в Нафтогаз, він погодив договір з інвестором, і цей договір було укладено державним підприємством керівник якого така, така собі Алла Сушон, фактично дала зелене світло цій оборудці. І все було б нічого, якби після цього не втрутилось НАБУ. А втрутитись було із-за чого? Е, от уявіть собі, вартість цієї земельної ділянки була е, таким собі приватним оцінщиком оцінена в сто сорок два мільйони гривень. Хоча комплексна експертиза показала, що вартість п'ятсот сімдесят з половиною мільйонів гривень. Вартість майна оцінщик оцінював, навіть не виїжджаючи на, на місце, і оцінив сто п'ятнадцять мільйонів гривень, в той час як е, державна експертиза показала, що його вартість мінімум шістсот сорок чотири мільйони гривень. Таким чином, вартість землі і майна, згідно з експертизою, складала більше мільярда гривень, а на думку е, оцінювача, трошки більше, менше, менше трьохсот мільйонів. І оця різниця, майже в сімсот мільйонів, власне, і була тим корупційним інтересом, до якого, як вважає слідство, і мав відношення міністр Чернишов. А звісно, що всі триста мільйонів йому ніхто, сімсот мільйонів йому ніхто не дасть. Але йому було виділено вісім квартир, звісно, не на ім'я Чернишова, а на ім'я його підставних осіб. Вартість цих квартир була оцінена експертизою в п'ятнадцять мільйонів гривень, а за всі ці вісім квартир було заплачено, заплачено, вдумайтеся, в Києві дев'ятсот тисяч гривень. Тобто різниця складала чотирнадцять мільйонів гривень. вісім квартир. І треба віддати належне Чернишову. Він е- і тут, як то кажуть, виявив е- велику, велику кмітливість. Справа в тому, що його дружина Світлана Чернишова – це доктор філологічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона захищала докторську дисертацію, і її науковим керівником була Марія Шемчишин, завідувача кафедри теорії та історії світової літератури Київського національного університету. Так ось одна із квартир була продана дочці Марії Шемчишин за заниженою ціною. Ну, фактично була подарована е, дочці професорки, яка була науковим керівником його дружини. Така от порядна і чесна людина. Під час обшуку в квартирі Чернишова в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцятого травня, було знайдено ще один цікавий екземпляр, який йому книжку, книжку «Собрання сочинення Григорія Сковороди», том перший, видання, як то кажуть, минулих років, вартістю одна тисяча доларів, була подарована міністру Чернишову через його помічника Миколу Сичкаря. Вочевидь, це було зроблено після того, як він передав цю земельну ділянку із відання Міністерства розвитку громад і територій на баланс підприємства Укр, Укркомунобслуговування. І я так розумію, що решта три томи, вони би по мірі того, як він підписував би інші документи, теж опинялися у його колекції. Отакий у нас міністр-бібліофіл. Звісно, що Чернишов заперечував особистий інтерес у всій цій справі і говорив про те, що книга – найкращий подарунок, а взагалі вся ця історія з житлом, вона була зроблена для переселенців. Тобто інвестор повинен був передати там величезну кількість квартир саме для переселенців. Ну, оскільки Чернишов переселенцем не є, то він не може бути фігурантом цієї кримінальної справи. Цікаво інше, коли Чернишов таки повернувся в Україну і його привезли, його вручили підозру, він повинен наступного дня був з'явитися в Вищому антикорупційному суді для того, щоб отримати запобіжний захід. Але Чернишов не з'явився на судове засідання, написав лист в НАБУ, що оскільки у нього засідання Кабміну, він не може відриватися по таким дурницям, які, які йому там інкримінує НАБУ, і нехай перенесуть судове засідання на інший час. І Вищий антикорупційний суд з цим погодився. Ну, а далі на суді стався епізод, який можна було порівняти хіба що з епізодом, відомим епізодом радянського культового кінофільму «Кавказская пленница». Ты не понимаешь, какого, какого, ах, какого человека ты отвергаешь. Так ось прокурор САП, обґрунтовуючи необхідність запобіжного заходу, сказав, що Чернишов має зв'язки з дуже впливовими особами. Але прізвище цих людей він побоявся на суді назвати, а попросив суд подивитися в матеріалах справи, там ці фотографії. Ну, ми з вами, в принципі, можемо здогадатися, що це за впливові друзі у Олексія Чернишова. А вочевидь, фото цих друзів так вплинули на суддів ВАКС, що вони, по-перше, не задовольнили клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури і не відсторонили Чернишова від займаної посади на період слідства. По-друге, вони не визначили йому запобіжний захід у вигляді взяття під варту з альтернативою застави. Вони просто встановили йому заставу сто двадцять мільйонів гривень. Тобто заплатить, не заплатить Чернишов, залишиться на свободі. Та ж сама ситуація, що і з Коболєвим. Втім, розглядаючи цю корупційну справу, в мене не залишається сумніву, що щось тут все-таки не так. Я про це вам щойно казав. Як таке може бути, щоб наближена до Зеленського особа, Чернишов, опинився під пресом НАБУ? І чим більше я знайомився з цими матеріалами, тим більше зрозумів, що там задіяна і третя сила, яка веде свою гру і веде свою боротьбу за своє місце під сонцем. Для того, щоб зрозуміти, хто це такі, потрібно повернутися трошки назад. Після того, як президента Зеленського було обрано на цю посаду і пройшли вибори до Верховної Ради, стало питання формування нового уряду. Якщо ви пам'ятаєте, Зеленський рекомендував на цю посаду керівника уряду такого собі е, Олексія Гончарука, якого він характеризував як видатного економіста, який може сформувати молоду команду, яка реформує нашу країну. Хто це такий? Є така структура, як Б Р Д О, тобто Офіс ефективного управління. Ходили ці бездільники по Кабміну, в часи, коли я був міністром, важно дули щоки, розповідали всім, що треба робити. І, вочевидь, за те, що вони от все-таки мали досвід ходіння по коридорам Кабміну, їх і призначили в перший зелений уряд. Радість від того, що їх нарешті посадили в ці кабінети, була такою великою, що Гончарук навіть приїхав на самокаті. І за шість місяців управління економікою вони спромоглися із зростаючої на чотири цілих три десятих економіки грохнути на мінус півтора відсотка в першому кварталі дві тисячі двадцятого року. Це ще до ковіду. Ну і враховуючи такі заслуги, президент Зеленський прийняв рішення звільнити Кабінет міністрів, що і сталося четвертого березня дві тисячі двадцятого року. Не думаю, хтось, щоб сьогодні хтось сумував за тим складом Кабінету міністрів. Навряд чи хтось сьогодні зможе навіть назвати прізвища тих, хто тоді працювали міністрами. Але звільнили тоді не всіх. Серед, серед тих, хто працював в Б Р Д О, були люди, які зуміли утриматись у владній вертикалі. І таких людей було два. По-перше, це був керівник Укравтодору Олександр Кубраков і Олена Шуляк. Власне, вони працювали в одній сфері, в сфері будівництва. Кубраков очолював Укравтодор, а Шуляк була головою комітету, який займався також питаннями будівництва. Саме Кубракова було призначено міністром інфраструктури і розвитку громад і територій, об'єднаного міністерства, яке було створено після того, як Чернишова перевели в Нафтогаз. Для того, перед тим, як ці два міністерства об'єднати, замість Чернишова залишався Василь Лозинський, права рука прем'єра Шмигаля. Вочевидь, Шмигаль хотів залишити свого смотрящого за справами в міністерстві, для того, щоб він спостерігав за Кубраковим, не дозволяючи йому і доповідав прем'єру про те, про все те, що там відбувається. Судячи з усього, у Кубракова були інші наміри, і в січні дві тисячі двадцять третього року, тобто через декілька тижнів після призначення його на посаду міністра, НАБУ завітало в гості до Лозинського. Лозинського було затримано за, дачу, за, за отримання хабара в розмірі чотириста тисяч доларів США. За версією слідства, він влітку дві тисячі двадцять другого року, коли були розбиті енергетичні об'єкти, провів закупівлю на загальну суму один мільярд сімсот мільйонів гривень обладнання для забезпечення тепла для громад, переплативши двадцять п'ять-тридцять відсотків. І от коли Значить, ця оборудка стала відомою, несподівано НАБУ нагрянуло, і Лозинського було затримано. Це був колосальний удар по прем'єру Шмигалю. Однак і тому нічого не залишалося, як двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року звільнити Лозинського з посади в Міністерстві розвитку громад і територій. Втім, в кріслі прем'єра Шмигаль утримав, затримав, утримався, проте образу на Кубракова, з, як то кажуть, залишив у собі. Ну, а далі більше. Кубраков призначив е, керівником Державного агентства з питань відновлення, то бувший Укравтодор, Мустафу Найєма. І тут корупційні справи пішли одна за одною. Першим попав під роздачу такий собі Андрій Одарченко, депутат від міста Харкова, ректор біотехнологічного університету, який постраждав від рашистських обстрілів. За версією слідства, він пропонував хабар Мустафі Найєму у вигляді біткоїнів за те, що той виділить кошти на ремонт його університету. За версією слідства, Мустафа Найєм проінформував НАБУ. Відповідно, Одарченка було затримано, вистав... запобіжний захід його було визначено в розмірі застави в п'ятнадцять мільйонів гривень. Він повинен був до суду знаходитись в Україні, але він втік. І вже в дві тисячі двадцять четвертому році його було заочно засуджено на вісім років позбавлення волі. Далі попав під роздачу депутат Сергій Лабазюк, який також звернувся до Мустафи Найєма і керівника міністерства Кубракова з проханням виділити мільярд гривень для його будівельних фірм, які займаються ремонтом доріг і будівництвом мостів. За версією слідства, вони погодились, начебто, і повідомили про це НАБУ. Лабазюк також був затриманий при передачі хабаря в сто п'ятдесят тисяч доларів. І таким чином він став другим депутатом, який, якого було викрито з допомогою міністра Кубракова. Втім, незважаючи на незадоволення депутатів діяльністю Кубракова, вони нічого не могли зробити, так само, як і Шмигаль, до тих пір, поки Кубраков, до Кубракова зберігалася симпатія з боку президента Зеленського. Все змінилося, коли міністр Резніков, міністр оборони Резніков пішов у відставку. І Зеленський запропонував посаду міністра оборони саме Кубракову. І тут Кубраков здійснив помилку. Замість того, щоб погодитися з тим, що каже президент, він почав вимагати від нього, щоб він залишив за собою контроль за Міністерством розвитку громад і територій. Це не сподобалось Зеленському, і з цього моменту доля Кубракова була вирішена. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Кубракова було звільнено з посади, ну а потім прийшла черга і Мустафи Найєма. Тут уже відігрався по повній е, прем'єр Шмигаль. Найєма звинуватили в відсутності захисних споруд для енергетичних об'єктів.
І теж з тріском було звільнено. Таким чином, доля двох великих антикорупціонерів Кубракова і Найєма була ось таким чином вирішена. Вирішена так, як це завжди вирішував Зеленський. До тих пір, поки він прихильний, все нормально. Як тільки прихильність президента посадова особа втрачає, вона втрачає все. Ну а що ж самі антикорупціонери Кубраков і Найєм? Чи справді вони були борцями з корупцією, чи тільки імітували бурхливу діяльність? Судячи по тому, що Кубракова критикували, коли він був керівником Укравтодору, що він створив консорціум із шести великих автодорожніх компаній, які, в принципі, не підпускали нікого більше до тендеру, то питання до нього були більш ніж серйозні. Складається враження, що Кубраков активно працював над тим, щоб створити свою автономну систему життєзабезпечення, будемо називати це так, тобто фінансових потоків, яка б не залежала від зеленої вертикалі. І багато в цьому йому допомагала Олена Шуляк, коли розробили і її зусиллями було прийнято законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який фактично встановлював монополію міністерства на регулювання містобудівної діяльності. Його критикували всі, і якби цей закон президент підписав, Кубраков би отримав колосальні повноваження і колосальні можливості по регулюванню будівельного ринку в Україні. Втім, йому не судилося зробити те, про що він думав. З посади його було звільнено, потім було звільнено Мустафу Найєма. Закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять президент не підписав. Судячи з усього, доходять до кінця дні перебування у владі і Олени Шуляк. Нею також незадоволений Офіс президента і, очевидно, сам президент Зеленський. І з чого всього можна зробити дуже простий висновок. Ми маємо справу сьогодні не з боротьбою, не з боротьбою з корупцією як такою, а з боротьбою кланів навколо того, хто буде контролювати ці грошові потоки в Україні. Як же до цього ставитися? Найкраще, я думаю, охарактеризував свого часу Ігор Губерман, колишній радянський дисидент, який достатньо сатирично критикував радянську владу. І от з цього приводу, з такої подібної ситуації, він написав наступний, наступний віршик. Ни вверх, ни глядя, ни вперед. Сижу с друзьями-разгильдяями. И наплевать нам, чья берет в борьбе мерзавцев с негодяями. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!